Суботнього раночку, любі мої. Як ви там? Тримайтесь. Сонечко сходить, я тішуся склянкою запашної кави і смачним шоколадом зі смаком м'яти, яким пригостила мене Лідочка із Ірландії. Дуже смачний шоколад. Смакую і дякую тобі, Лідочка. Ще тішуся останнім своїм придбанням у Schwertera, оцим чудовим маленьким дендробіумом. Такий він красунчик. Я дуже-дуже задоволена, що маю його в своїй колекції. Він просто чарівний. Подивіться, які барви. Ну, красунчик. Чого не можу сказати про іще одне своє придбання у Schwerter. Ні, я не хочу сказати, що погана рослина, але вона дуже маленька. Дуже. Чомусь я не очікувала, що складнощі будуть. Це, друзі мої, holcoglossum kimballianum. Дуже гарна рослина, яка має красиві квіточки, як на мій погляд. Я останнім часом чомусь взагалі почала боліти холкоглосумами. Мені до вподоби ці рослини, вони зазвичай не особливо великі і мають красиві квіти, схожі на маленькі природні ванди. І головне, не займають багато місця. Ця рослина помірно теплих умов утримання. Це десь так приблизно від 15-16 до 25 градусів по Цельсії. Вона повинна мати листячка десь так, знаєте, сантиметрів 20 у дорослому стані. Тут десь зараз сантиметрів 7-10, отак. Я бачу, дуже добре бачу, що це молода маленька рослина, яка посаджена на глиняний такий блок. Я не вмію вирощувати орхідеї на таких блоках. І ось ця рослина вже в мене знаходиться десь так приблизно тиждень, може трохи більш, і я бачу, що починають відсихати листячко, відпадає. Тобто або це адаптація, або це умови не підходять, не знаю, може вологості не вистачає. Зняти її зараз з цього блоку я боюся.
Відверто боюся, бо я не бачу, що корінці зростають. Немає активності в корінцях. Вони здорові, вони гарненькі, але немає активності. І от і думаю, що мені з ним робити. Спочатку я його привісила в тіні. Там тепло, але в тіні. Дивлюся, щось не те. Перемістила його ось таку коробочку, поставила ось так. Почала підливати йому так водички, щоб блок був мокрий знизу. Отак. Щось все рівно не те. Тепер гадаю, може перемістити його тимчасово до акваріуму. Там же місця немає. Геть немає місць в акваріумі, але щось треба робити. Може когось відтуда прибрати, а його туди поки розмістити. Тішить, що на цьому блоці декілька рослин. Тут не одна рослина, тут їх декілька. В природі ця рослина зростає десь так 1200-1800 метрів над уровнем моря. Це в Таїланді, в Лаосі. Він має довгі квітконоси, на яких зазвичай десь так до 20 некрупних квіточок. У мене вже в колекції є декілька, вірніш за все, два холкоглосуми і два гібриди холкоглосумів. Зараз один із цих представників я вам покажу у квітучому стані, який квітує і живе у мене під штучним освітленням. На жаль, загубилася бірочка. Може, я десь згадаю, десь у своїх попередніх відео побачу, який холкоглосум схрещений із вандою ламіатою. Те, що ванда ламіата, це я пам'ятаю добре. А який холкоглосум, оцього я не пам'ятаю. Я забула вам сказати, що холкоглосуми відносяться до триби вандових. Тобто це вандові рослини. Ось бачите, які гарні, які красиві квіти. Вони невеличкі, не особливо величкі, десь сантиметри 4, але подивіться на форму цієї квіточки. Ну, красунчик. Ця рослина у мене вже 2 роки, трохи більше, ніж 2 роки, і купувала я її у дорослому стані. Кожні півроку, ну, може, десь місяців 7, Вона випускає квітконоса, якого ростить приблизно 2 місяці, 1,5-2 місяці, і квітне. Квітне вона десь приблизно іще 2 місяці. Потім один листочок і знов з'являється квітконос. Дуже вдала, здорова рослина мені попалася, бо, знаєте, зазвичай таке буває, ми впадаємо з вами у відчай, коли купуємо рослину, проходить півроку і вона загинула. Але хочу зауважити, що загибель рослин не завжди є свідоцтвом того, що вона не підходить для нас або ми не вміємо за нею доглядати. Дуже часто, а останнім часом, можна сказати, дуже часто, ми купуємо хворі рослини. Тому не треба відчаю, купуйте нову і пробуйте іще раз. По умовам утримування холкоглосуми є дуже різні. І попереду того, як придбати той чи інший представник цього роду, треба читати інформацію, шукати в гуглі, який саме той холкоглосум, де він мешкає в природі, який там клімат, і пробувати, особисто пробувати, бо хто б що не розповів, все рівно воно буде для вас не те. Лише в своїх умовах, все своїми ручками. Особисто мене дуже приваблює триба вандових, але мати в своїй оселі у ті здорові ванди, які мають крупні квіти і розкидісті розетки, у мене не вистачає для таких рослин місця, і тим паче в мене немає забагато сонця. В мене не сонячна оселя. Холкоглосуми не потребують такого яскравого і насиченого сонця. І, як виявилося, в моїх умовах вони добре зростають і навіть квітнуть під штучним освітленням. Хотіла показати вам всі свої холкоглосуми, але чогось так не хочеться їх доставати. Дуже щільно стоять орхідеї. Цю полочку сьогодні я не поливаю і лізти туди якось мені не дуже хочеться. Тому покажу вам оцього представника, дуже красивого, дуже витонченого. До речі, він має аромат не зовсім приємний. Ну, от як на мій погляд, якийсь хімічний аромат. Єдине, що тішить, що він не розповсюджує той аромат навколо себе, то треба тільки уткнутися носом до квіточки, і тоді буде відчутний той, на мій погляд, неприємний аромат.
Кожної ночі, кожного дня русняве військо Тіктоку, лише так я можу назвати те русняве військо, яке знищує наші домівки, є попадання у дев'ятиповерхові будинки, цивільні будинки, і русняві тішаться, пишуть, що знищили склад на дев'ятому поверсі цивільного будинку, то, знаєте, якісь кончені люди, справді. Минулої ночі дісталося і нам. Русняві знищили приватне промислове підприємство. Визволили, залишили людей без роботи. І тішаться. Є постраждалі люди, цивільні люди. Це я кажу для тих, хто досі має думку про хороших русських, добрих русських, хто не розуміє, чому актуальне питання української мови, української вишиванки, української культури. Так почитайте паблики, почитайте думки хороших русських, як їх тішить вбивство цивільних людей. Тримаймося, любі мої. Тримаймося, боремося, перемагаємо. Ми обов'язково переможемо, і русня відновить, відбудує нашу країну за свій рахунок. Шкода одне – гинуть люди, гинуть діти. Тримаємося. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим катам, окупантам і вбивцям, нашим ворогам. Все буде Україна!